Такий вигляд має міст через річку Інгул у Кропивницькому. Він з'єднує два мікрорайони – Новомиколаївку і Стару Балашівку. Міст пошкодив вітер торік у грудні. Про аварійність людей попереджає оголошення на дереві. Поряд залишки обмежувальної стрічки. Попри попередження, мостом користується, говорить місцевий житель Анатолій.
Люди ходять на роботу. У четверту поліклініку сюди теж ходять. Це їм треба об'їжджати скільки. Прийшла бригада, заміряли все, посчитали і пішли. Все. То тільки так проходять, держаться ото, перелазять. Якщо обходить, то я знаю. Ну, кілометра, мабуть, отсюда три йти.
Дуже незручно, по-перше, а по-друге, якщо буде слизько тут, то нереально можливо буде його взагалі пройти. Тому що він, мало того, що його порвало, він ще й під наклоном і ще й поручні порвало. Тому і триматися проблематично, і взагалі я вважаю, що небезпечно.
Якщо небезпечно, чому ви туди пройшли, чому ви ходите цим мостом?
Тому що є необхідність, якщо люди тут проживають, то їм якось треба перейти на іншу сторону, а в обхід це як мінімум набагато довше і набагато далі. Пішки, то це, мабуть, через Лелеківку нереально, там кілометрів вісім буде желізно. Якщо через Ковалівку, то це буде кілометра три-чотири. А напряму, щоб перейти з одного боку річки на інший, то це єдиний мост, який є.
Міст побудували наприкінці вісімдесятих років минулого століття. Технічне обстеження провели наприкінці минулого року після пошкодження. Міст аварійний, ходити по ньому не можна, сказав начальник відділу з надзвичайних ситуацій міськради Сергій Коваленко.
Небезпечно ходити, оголошення час від часу ми оновлюємо, тому що самими ж людьми вони ігноруються і по-простому, як кажуть, зриваються ці оголошення. І стрічки десь раз у декаду ми їх відновлюємо спільно з комунальним підприємством. І ще раз закликаю людей не ігнорувати. Транспорт на сьогоднішній день громадський працює у режимі функціонування забезпечення переїзду. Можна об'їхати, обійти, але не ризикувати і не ходити.
Говорить, для ремонту мосту мають все необхідне, але оскільки металевий міст потрібно вирівняти по довжині і провести зварювання пошкоджених сталевих частин з човнів, чекають сприятливої погоди.
Коли не буде притоку у нас з верхів'я через річку Інгул значного надходження поверхневої води, будуть організовані роботи по його функціональному відновленню. Зазвичай це з квітня місяця вже настає е, стабільне утримання поверхневої води у водоймах. Зараз і не можна виконувати роботи, тому що вони самі по собі носять характер потенційно небезпечних робіт.
Сказав, ремонтуватимуть міст за гроші з бюджету громади. Оскільки він обійдеться, інформації немає. Ольга Склярук, Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.